Злагоджено конструктивно на одному подиху більшість питань стосувались врегулювання діяльності закладів обласної комунальної власності. Традиційно першими у списку питань порядку денного були депутатські запити.
Питання були такого технічного, я б сказав, характеру, і передача майна, призначення певних керівників. Ну, взагалі, знаєте, в нас з 24 лютого право розпоряджатися коштами перейшло до голови військової адміністрації, тому ми можемо єдине створювати, умовно кажучи, об'єкти на приватизацію, їх продавати, і це абсолютно не об'єкти, які там медицини, освіти, культури, соціального захисту. Це ті, які надлишкові, які нам приносять або збитки, або абсолютно мінімальні якісь надходження.
Хмельницька обласна рада продовжила практику малої приватизації. З 2021 року завдяки продажу майна на аукціонах було спрямовано фронту понад 55 мільйонів гривень. Цього разу на продаж виставлять три об'єкти. Фінансовий ресурс від їх реалізації буде переданий військовим формуванням області.
Завершилося 21 засідання, пленарне засідання, сесія Хмельницької обласної ради конструктивною злагодженою роботою. Сьогодні на порядок денний і на розгляд депутатів 21-ї сесії був сформований більш робочий порядок денний, зокрема майнові питання від профільного майнового управління апарату Хмельницької обласної ради. Так, за підсумками профільної постійної майнової комісії був підготовлений проект рішення з ряду об'єктів малої приватизації. До слова скажу, що Хмельницька обласна рада має практику за підтримки депутатського корпусу, що всі кошти, які надходять до обласного бюджету за підсумками приватизації того чи іншого об'єкту, надходять на підтримку Збройних сил України. Так, за підсумками продажу ряду об'єктів, починаючи з 2021 року, в рамках малої приватизації до обласного бюджету надійшло майже 56 мільйонів гривень. І так, буквально влітку цього року, в липні місяці, фінансовий ресурс був направлений на підтримку військових формувань відповідно до запиту того чи іншого військового формування, які зареєстровані в нашій області, які подавали свої листи відповідно до потреби, було не відправлено і профінансовано необхідні їхні запити і потреби. Розраховуємо, що за підсумками малої приватизації цих трьох об'єктів, які винесла профільна постійна майнова комісія, також кошти з часом надійдуть на підтримку Збройних сил України. Сьогодні для нас пріоритетним залишається в роботі, звичайно, відстояти державу, наш регіон, завдячуючи Збройним силам України, сьогодні він статусується як тиловий регіон. Отже, рухаємося в напрямку забезпечення всім необхідним всіх тих, хто сьогодні боронить територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
За словами депутатів, практику Хмельницької обласної ради із продажу збиткового або ж непрофільного майна через систему «Прозоро» вже перейняли кілька обласних рад. Це пропонують зробити і громадам.